Ну що ж, саме цікаве, що ще є, сумка зброса. В Збройних силах це сумка підсумок розкладна універсальна. Так, вона не така велика, як ви звикли бачити в магазинах, але досить, в принципі, вмістка. Чесно, мені дуже подобається матеріал, з якого вона виготовлена, бо це щільний матеріал, вона досить зручно складається. Нічого незвичного, просто звичайна сумка зброса, сумка скидання. Ось, отак вона ціпляється, також на молі. Вона є в трьох кольорах, є олива, є ММ14 і є ось такий койот. Дивіться, терміни носіння у всіх сумок підсумків 3 роки. Це якщо ви ніде не перебуваєте, але вони видаються зараз на виконання, тому пам'ятаємо, що терміни носіння не встановлюються. І ще один момент, ми з вами в першому випуску зачитували, я вам зачитувала пункт про те, що здається під час військової служби. Так от дивіться, рюкзак не здається. Підсумки, ось ці і гідратори, вони здаються при звільненні з військової служби у особливий період. Підсумки здаються, рюкзак ні, рюкзак залишається з вами.